Буде на рівні 8 тисяч гривень. Ця заробітна плата на такому рівні була з 1 квітня 2024 року, відповідно до статті 8 Закону України про державний бюджет на 25 рік. Посадовий оклад працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки з 1 січня 2025 буде на рівні 3195 гривень. Ця норма також залишилася на рівні 2024 року і була з 1 січня 2024 року. Прожитковий мінімум для працездатних осіб 3028 гривень. Це прожитковий мінімум застосовується для розрахунку ПДФО, соціальної пільги, єдиного податку першої групи, допомоги по безробітті та інших. Відповідно до статті 7 Закону про державний бюджет України на 25 він буде складати 3028 гривень. Ця соціальна норма також залишилася на рівні 24 року, вона не змінюється. На 25 рік індекс обчислення споживчих цін та індексації грошових коштів буде знову обнулятися, так як і в цьому році, 24 році, і сума індексації, яка буде в грудні, ви побачите всі, ну, хто працює в бюджетній сфері, в грудні буде індексація заробітної плати, там десь в середньому вона там 114-150 гривень, вона обнулиться у січні, навіть незважаючи на те, що оклади не підвищаться. Врахування в бюджеті на 25 рік видатків на підтримку підприємств сфери водопостачання та водовідведення за рахунок цих додаткових 4% направляється відповідно до статті 49 Закону України про державний бюджет України на підтримку підприємств сфери водопостачання та водовідведення. В нашому випадку це наше комунальне підприємство «Сількомгосп». Ця також норма була в процесі затвердження бюджету трошки іншому форматі. Спочатку першочергово хотіли, щоб на рівні області була субвенція на ці видатки, але чи доходила вона до нашої громади, це питання. Тому в нашому випадку такий варіант напряму буде зразу підтримка нашого підприємства в сфері комунального, в сфері водопостачання. Також залишилося зарахування акцизного податку з пального, крім того, збільшення акцизу на пальне. Якщо акциз на пальне саме на бензин до 31 серпня 2024 року складав 213 євро за тисячу літрів, з 1 вересня відбулося збільшення до 242,6 євро за тисячу літрів, то на 25 рік збільшиться до 271,4. Для місцевого бюджету, якщо в цьому році це гривня 29, збільшується в наступний рік до гривні 64. Це з кожної літри палива отримує місцевий бюджет. Тому, коли ви робите вибір, де заправлятися, то зробіть вибір в пользу нашої громади і заправтесь на наших заправках. Це додаткове збільшення 27%.
Ти рекламуєш заправки?
Так, якщо ви хочете зробити вибір і заправитись в Сичавці або в Коблеві, то краще заправтесь в Коблеві або на території нашої громади. Є три заправки.
То подумайте, що з кожної літри, де йде в наш місцевий бюджет, якщо це бензин гривня 64 в наступному році, якщо це дизель, то теж гривня 64 дизпалива.
Якість вони гарантують.
На дизпаливо також збільшується акциз. Якщо в цьому році ми отримуємо з кожної літри дизпалива 84 копійки, то в наступному році гривня 64. В середньому акциз збільшується на 56,4%. Для нашого бюджету це додатково 4 мільйони гривень.
Сигарети теж купляйте в наших магазинах.
Видатки здійснюються, продовжується діяти постанова 590, всі з нею знайомі.
Сигарети теж купляйте в наших магазинах.
Затвердження порядок виконання та повноважень ДКСУ в особливому режимі. Ця постанова діє з 9.06.21 році, але активно використовується з 22 року.
Ще желательно чеки просить.
Це про черговість видатків. Як ми кажемо, що бувають, що іноді платежі якісь висять, якщо це видатки третьої черги, по 3 по місяці, по півроку навіть були такі випадки. Вільні залишки коштів та залишки спеціального фонду у 2025 році, які утворяться на кінець 2024 року, спрямовуються за рішенням відповідних рад за певними переліками і за певними напрямками. Ця норма діє з 2024 року. Також бюджетники столкнулися дуже часто, що навіть кошти на рахунку є, але використати всі цілі ми їх не можемо. В основному це захищені видатки: заробітна плата, комуналка, харчування, медикаменти, підтримка сил безпеки і оборони, укриття. Ну і, в принципі, на цьому перелік видатків закінчується. Також значне, відповідно, як ви розумієте, якщо акциз збільшується, відповідно вартість паливо-мастильних матеріалів збільшується. В середньому наступний рік це близько десь 4 гривні за 1 літр. Зростання вартості енергоносіїв, вартості продуктів харчування, медикаментів та інших матеріалів. Який ж наш бюджет на 25 рік з урахуванням трансфертів? Доходи плануються, надійдуть у сумі 131,3. Але це початкова сума, як ви знаєте, на початку року завжди не всі трансферти розподіляються, тому ця сума протягом року буде збільшуватися. Видатки загального фонду в сумі 123,7, доходи спеціального фонду 1,1, видатки спеціального фонду 8,8 мільйонів. Відбувається передача із загального на спеціальний фонд в сумі 7,6 мільйонів гривень. Дефіцит загального фонду, внаслідок цього профіцит спеціального фонду. Зараз ми більш детально розглянемо. Склад доходів загального фонду. Якщо порівняти план 24, очікувані надходження 24-го і план 25-го, він дуже відрізняється, але відрізняється в основному на трансферти. ПДФО по плану цього року було 33, фактично очікувані надходження 30 мільйонів за рахунок недоотримання МЗП Як ви знаєте, в процесі того, як почали сплачувати мінімальне податкове зобов'язання, платники почали уточнювати свої дані. Більшість із них виявилося, що заключені договори оренди з фермерами, і вони подають свої договори в податкову. Податкова, відповідно, з мінусами за 2 роки коригує нарахування, і відповідно наступний рік, навіть у кого не були договори оренди, вони офіційно заключають ці договори оренди, тому що за один гектар в середньому сплачується 1 тисяча гривень. Зрозуміло, що власники земель сільськогосподарського призначення, вони навіть плюс-мінус фермерів за те, що вони здають в оренду свою землю. Акцизний податок на рівні в цьому році планується отримати 11 мільйонів гривень, знову ж таки трохи більше, ніж план, тому що з вересня внесли зміни і збільшили трошки ставку акцизу. План 25-го за рахунок збільшення ставки 15,5. Податок на нерухоме майно, надходження орієнтовні в цьому році 14 мільйонів гривень, на наступний рік планується 15,8. І планується, що буде погашена частина боргу. На сьогоднішній день борг по податку на нерухоме майно з урахуванням навіть наданої пільги протягом 2024 року. Пільга була надана у сумі 17,3 мільйони гривень, але все ж таки борг залишається у сумі 21 мільйонів гривень. Тому планувалося, що частково буде погашений борг, ну і плюс поточна сплата у сумі 8 гривень за один квадратний метр. Плата за землю орієнтовно в цьому році очікувані надходження 22,8, на наступний рік 21,8. Також планується, що буде погашена частково заборгованість. Заборгованість по земельному податку та орендній платі фактично складає 22 мільйони гривень. Єдиний податок планується, що надійде в цьому році 15 мільйонів, на наступний рік орієнтовні прогнозні надходження майже на рівні цього року 15,1. Інші податки і збори 2 мільйони очікувані надходження, 0,6 на наступний рік.
Знайди на столі з підписами, вона є.
В основному це інші надходження, у нас були повернення переплат по газу нашим комунальним установам, йшлися роботи будівництва в укриттях, там було відшкодування комунальних послуг. На наступний рік планується це в меншому обсязі. Всього доходів без трансфертів в цьому році планується, що надійде 97 мільйонів гривень, на наступний рік 108. А тепер міжбюджетні трансферти. В цьому році надійшло 153 мільйони гривень, план на 25 35. Зараз ми більш детально, я вам буду розповідати, в чому саме різниця. Ну і всього доходів очікувані 247 мільйонів, план на наступний рік 131,3.
Структура доходів. План зі змінами, як я озвучила, в 2024 році 246, план на 25-й майже на 45% менше, 109,3 за мінусом, це 131,3%. Ну, як, в принципі, всі ці цифри, що я вам сказала, так воно виглядає візуально. Якщо трансферти 64% це більшість наших доходів 153,5 мільйонів, то на наступний рік поки що планується, що це буде 23%, але буде, знову ж повторюся, збільшуватись трансферти. ПДФО 33 мільйони 34, але в цьому році це 14% від загальних доходів, на наступний рік це 26, за рахунок того, що загальна сума зменшилася. Ну, йдемо далі. Показники планових міжбюджетних трансфертів. В порівнянні йде синеньким це 24 рік, червоним це 25 рік проект бюджету. Освітня субвенція 38 мільйонів. На наступний рік поки що освітня субвенція розподілена на 8 місяців, тому відповідна сума набагато менша на 19,4 мільйони гривень. Якщо порівнювати з надходженнями за 8 місяців за цей рік, то вони зменшились на півмільйона гривень. Якщо порівнювати з фактичними витратами освітньої субвенції, то в принципі 19,4 повинно, якщо залишиться все на рівні цього року, то в принципі до серпня місяця вистачить. Базова дотація була 7,2 мільйони гривень, на наступний рік вона складає 8,5 мільйонів гривень. Індекс податкоспроможності нашої громади як був 0,6 в тому році, так і залишився 0,6, але до війни він складав у нас один, коефіцієнт був 1. Базова дотація поки що, додаткова дотація поки що не розподілена. 0,5 мільйони гривень в цьому році була. На наступний рік, ну, по інформації від Департаменту фінансів обласної Миколаївської ради, то начебто буде в кінці грудня розподілена або на початку січня. Ну, це буде, можливо, до сесії ще будуть зміни, буде розподілена ця додаткова дотація, трошки проект бюджету буде змінено. Трансферти укриття – це основна сума, чому у нас іде різниця між цим роком і на наступний рік. Трансферти укриття на цей рік дали нам 98,4. Стосовно того, чи залишаються вони нам на наступний рік, так як ви знаєте, що вони ще всі не використані і нам надходить почали у вересні місяці, там поки відбуваються тендерні закупівлі частково, там ідуть роботи, але ми розуміємо, що вся сума не буде використана. Чи залишаються вони нам на наступний рік, ми поки що самі не знаємо, тому що ще на рівні держави, як сказати вам, асоціації міст, асоціації ВАП, вони наголошують на тому, щоб воно залишалося. Але По умовчанню, так сказати, вони повинні повертатися в кінці року в бюджет державний. Але будемо надіятися, що все ж таки вони залишаться в бюджеті і в наступному році продовжаться роботи. Субвенції ІРЦ. Якщо в цьому році вони були 1,8 мільйонів гривень, на наступний рік вони складають 1,2 мільйони гривень, зменшується на 600 тисяч, але ще немає інформації від МОНа, тому що буквально на днях її розподілили. Чи це також на 8 місяців, як і освітня субвенція, чи з чим це пов'язано, що вона зменшилася в рази. Інші субвенції було 14,8 мільйонів, зараз на наступний рік це 1,3. В основному це харчоблок в Коблівському укритті там 6,7 мільйонів та інші. Харчування, субвенція на харчування дітей перших-четвертих класів, також вона ще не розподілена, планується, що вона буде розподілена або в кінці грудня, або на початку січня. Освітня субвенція. Як я сказала, вона зменшилася на 11,4 мільйонів, але зменшилася лише тому, що поки що розподіл освітньої субвенції, це, до речі, вперше, ну, наскільки я пам'ятаю, що розподілили не на весь період, а розподілили на 8 місяців. Пов'язано це з тим, що з 1 вересня 2025 року не будуть фінансуватися заклади загальної середньої освіти, у яких чисельність дітей, учнів менше 45 дітей. Тому будемо бачити, що буде далі, але, скоріш за все, наш на перспективу Анатолівський заклад з 1 вересня не буде фінансуватися. Базова дотація збільшилася на 1,3 мільйони гривень, це плюс 18% в порівнянні з планом 2024 року. Інші субвенції. З обласного бюджету збільшується сума субвенцій, які надійдуть, але є такі, які зменшилися, є такі, які збільшилися. Відшкодування витрат на поховання учасників бойових дій в цьому році це було 9,4, на наступний рік 4,7 тисячі гривень. Грошова компенсація на бензин, ремонт, техобслуговування авто особам з інвалідністю залишається на рівні 1800. Для надання щомісячної матеріальної допомоги дітям учасників бойових дій, які загинули або померли. Це нова субвенція, вона почала з обласного бюджету виділятися лише з серпня цього року. В цьому році це було 32 тисячі гривень, на наступний рік це 216. В цьому році це було 4 дитини, да, Лариса Василівна, якщо я не помиляюсь, на наступний рік це 5 дітей. Для надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих та померлих учасників бойових дій залишається на рівні 24 тисячі 563. Для надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих та померлих учасників АТО ООС 10 тисяч гривень, як була, так і залишається.
Далі, для надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, залишається на рівні тут, на рівні 20, 24, 25. На рівні 24 року 7018. Пільгове медичне обслуговування, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, зменшується в рази. Було 24 тисячі 100, на 6 тисяч 800. Співфінансування на утримання відділення стаціонарного догляду тузли залишається майже на рівні 760 тисяч і зменшується до 743,1. Загалом бюджету Березанської селищної територіальної громади в 2024 році 877 300, на наступний рік 895 900.
М.
В тому числі ще Березанська селищна територіальна громада виділяє кошти на співфінансування та на утримання архітектора.
Молчу. Пока молчу. Я ж писала, не отказала. Ти що, не знаєш?
В цьому році це було 117,4, на наступний рік 152,8.
А? Не хотят.
Бюджет Нечаянської селищної територіальної громади та Ольшанської територіальної громади також виділяють на співфінансування на утримання архітектора.
Не додому йди чого. Не додому і нічого.
Нечаянська територіальна громада на наступний рік 81,1, Ольшанка 76,4. Загалом інші субвенції в план 24 року 1 100 000, на наступний рік 1 324 тисячі. Перш ніж перейти до видатків, також вам трошки розповім про особливості видатків у 2025 році. Як вже було сказано, що з 1 вересня 2025 року учні з кількістю заклади загальної середньої освіти з кількістю учнів менше 45 фінансуватися не будуть, буде фінансування зупинено. Видатки на оплату комунальних послуг розраховані за тарифами, які діють станом на 1 грудня з урахуванням коефіцієнта підвищення. Тендерні процедури майже у всіх закладів вже проведені на наступний рік, хто підлягає по тендерним процедурам, але є у нас деякі установи, які сума менше 100 тисяч, то вони будуть проводити закупівлі вже з початку нового року. Прораховані мінімально необхідні видатки для забезпечення повноважень бюджетних установ, які утримуються за рахунок бюджету громади, заробітну плату з нарахуванням, комунальні послуги, придбання паливо-мастильних матеріалів, канцтоварів, господарчих товарів, запчастин, пожежно-технічного обладнання, заправка картриджів, ключі ЕЦП, програмне забезпечення, техобслуговування пожежної сигналізації, охорона приміщення, послуги пуску, відключення, обстеження, обслуговування газопостачання, проходження техогляду, страхування авто, послуги зв'язку та інтернету, медогляд працівників, повірка газових лічильників, ваги та інше. Харчування в закладах освіти прораховано з 1.01.25 до 31.05.25, з урахуванням мережі вихованців закладів дошкільної освіти та у учнів закладів загальної середньої освіти відповідно до мережі станом на 1.09.24 року. З урахуванням фактичного відвідування.
Видатки загального фонду. Оплата праці з нарахуванням у 2024 році 86,2, на наступний рік 84,5. Оплата комунальних послуг 7,6 на рівні залишається, продукти харчування збільшується, так як в цьому році харчування майже не відбувалося і фактично буде не використано цих навіть 1 200 000. Міжбюджетні трансферти зменшуються, тому що, ви знаєте, протягом року основна сума міжбюджетних трансфертів це сума сил безпеки і оборони.
Угу.
І протягом року надходять клопотання від військових частин, і протягом року вносяться зміни до бюджету, за рахунок вільного лишка виділяються кошти. В цьому році це 11 мільйонів, на наступний рік поки що це 0,9, це міжбюджетний трансферт іншому місцевому бюджету Березанської селищної територіальної громади. Соціальне забезпечення в цьому році це 2,5, на наступний рік 1,6, але то також протягом року відбуваються зміни, як ви знаєте, наприклад, в цьому році виділявся 1 мільйон гривень на встановлення пам'ятників загиблим, померлим учасникам бойових дій. І це була 1 мільйон гривень. Предмети, матеріали на цей рік 4,8, на наступний рік 5,1.
Раїса Васильівна, скажи, скільки дали? Яким, скільком людям дали, скажи.
І, до речі, в цій сумі 5,1 мільйон, начебто це така велика сума, але щоб ви розуміли, із них 3 мільйони це тільки на паливо, машини та із них 3 мільйона це на роботу генераторів місцевого бюджету.
Не помню. Так багато людей, що не помню.
Тобто для нашого бюджету відсутність світла це, ну, скажімо, дорого обходиться.
Так розділили 50 тисяч.
Оплата послуг, крім комунальних, на цей рік план зі змінами 5 мільйонів, на наступний рік 4,7.
20 чоловік. 21 чоловік.
Трансферти одержувачам, одержувачі це у нас зараз установи, Коблівський сількомунгосп, це наше КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги, наша амбулаторія, і зараз цього року наш центр надання соціальних послуг.
Тоже бухає, конечно.
Трансферти одержувачам, як я озвучила, 13,9, 15,5 і інші видатки в цьому році 0,9, на наступний півмільйона гривень. Загалом 133,1 і на наступний рік 123,7. Але повторюсь, знову ця цифра буде змінюватися протягом року, навіть можливо, якщо буде збільшення субвенцій і розподіл, для прикладу, субвенцій на харчування, буде збільшена освітня субвенція, то ця сума буде змінена. Склад планових видатків, в тому числі за рахунок міжбюджетних трансфертів, 24-25 рік. Ну, якщо в цьому році складали оплата праці з нарахуваннями загалом зі змінами 65%, на наступний рік 68%. Але знову ж таки, якщо прорахувати без освітньої субвенції, як ви знаєте, що освітня субвенція вона левову частку в нашому бюджеті займає, то оплата праці з нарахуванням складає 60%. Інші 18,5, на наступний рік 20,9, міжбюджетні трансферти поки що це 1%, але воно протягом року буде збільшуватися. Комунальні послуги складають 8%, 6%, предмети послуги 8%. Видатки загального фонду по галузевій приналежності. Державне управління 28,1 мільйони, це 22%, освіта 62,7, поки що 51%, охорона здоров'я 2%, 2 мільйони, соціальний захист 12,5 мільйонів, 10%, культура 3,1 мільйони, 2%, житлово-комунальне господарство 5,7 мільйони, 5%, забезпечення пожежної охорони та рятувальної, ну, пожежної охорони, цивільного захисту 7,8 мільйонів, 6%, інші видатки 1%, 0,9 мільйонів, і трансферти іншим бюджетам 0,9 мільйони, 1%. Ну, ця сума протягом року буде збільшуватися у відсотковому відношенні складення після і у сумовому. Ну, в принципі, в мене по бюджету все. Ще хочу сказати, що оборотний залишок залишається на рівні цього року 1 мільйон гривень, резервний фонд на рівні 100 тисяч гривень, також на рівні цього року.
Я хочу трошки додати, що сьогодні по освітній субвенції на 8 років розрахували, поки що з 1 вересня 2025 року буде перекрите фінансування по школам, в яких буде менше 45 дітей, а з 26 року, з 1 вересня, в школах, в яких менше 60 дітей. Буде також перекрите фінансування. Це у нас тоді підпадає і Українка, і Тузли.
Припинено, не перекрите, припинено.
На сьогоднішній день, тому що фінансування не буде і буде об'єднання. У нас сьогодні по нашим, будемо говорити,
Закладом.
всім програмам, які ми тут розробляли з урахуванням освітньої реформи, то в нас залишиться поки що три школи. А в подальшому, якщо не буде приросту дітей, то в принципі, мабуть, залишиться дві або навіть одна школа. Щоб ми це розуміли і сьогодні не строїли великих ілюзій.
Працювали над покращенням народження.
І поки світла немає, то треба, щоб працювали над демографічним покращенням. Да.
Будуть гроші більше платити, то будуть працювати. А халяву не хотять.
Хто буде працювати? Які сім'ї будуть працювати?
А потім вилучати.
Розкажіть про плюси багатодітної сім'ї. Скільки допомог?
Що що?
Розкажіть про плюси багатодітної сім'ї.
О, багатодітна і одинока.
Що це таке? Що це таке?
Державний бюджет забезпечує.
Так, питання по бюджету.
Нема, нема.
Нема? Всіх все влаштовує.
Да.
Хто за дане рішення?
Та не влаштовує, бо зменшення йде, Михайлович.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Обидно, що на
Хто проти, утримався, рішення приймається. Ну, ми на сьогоднішній день сподіваємося, що наша обласна військова адміністрація підтримує, будемо говорити, клопотання наших підприємців по відкриттю Чорного моря,
охорону здоров'я мало. А, ну то вже вони собираються.
по дозволу на купання. Да, якщо буде трошки відкрите Чорне море, хоча б частково, то я думаю, що трошки люди поїдуть, якась копійка трошки буде і їм на покращення їхніх, будемо говорити, життєвих умов, і підуть сплати податків трошки активніше. Так що сподіваємося на те, що дане питання буде вирішено до початку літа.
Може, дороги отремонтирують.
Хоча, чесно кажучи, з тою активністю, яку проявляють наші підприємці, то бачу, заінтересованих не сильно багато в тому, щоб воно розпочалося. Далі Павловна.
Чого, ну працювали. Басейни працювали ж, аквапарк працював. В Одесі ж пляжі теж працювали.
Галина Павловна тепер говорить, марихуану узаконили, треба тепер її в рецепт виписувати. Так що, в принципі, всі питання порядку денного у нас вичерпані. У кого будуть запитання, зауваження до ведення виконавчого комітету? Немає. 12 засідання виконавчого комітету Коблівської ради 8 скликання оголошую закритим.
Сергій Ніколаєвич,
Серйозно, що ти там шукаєш?
Останнє.
А що у нас осталось?
Порядку денного немає.
А в мене немає порядку денного більше осталось.
І в нас немає.
Яке питання?
Яке?
він був, як
Як напечатали, так я і роблю.
він був у порядку денному, якийсь один вопрос
Хто? Яке питання?
А що там?
вместе Полухиным.
Яке питання?
176-м, наверное, номере, там, де это, про роботу відділів, да.
Вместе с Полухиным він був.
Ну, пролетел ты, значит.
Чого?
А, да, первому, Федосеєв вторим іде, бачите?
Автоматом прийшов Сергій Ніколаєвич.
Открывайте снова.
Після Полухіна Федосеєв, там два доповідача написано.
Да,
В одному питанні вони першому.
Сергій Ніколаївич, звітуйте, вставайте, давайте.
людина графіки приготувала.
Та все не надо, все. Ми вже закрили виконком.
Мы поверили, да. От повезло.
Все закрили виконком.
Все, значить, все, він начитався, він начитався.
Можна йти? Можна йти, Михайлович?
На следующем виконкомі він нормально читає.
Та
На следующем виконкомі все одно ми будемо заслухувати агенцію.
О, оце да.
О, два рази не заслуховувати.
Два питання тут.
Заслухаємо агенцію, він розкаже про свою роботу окремо.
Можна йти?
Да, в кого нема питань, пожалуйста, можна йти.
Впечатлення про поїздки.
Тоже все.